Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У мене сьогодні цілий день такий в роз'їздах. Ми зараз будемо їхати. Ой, ви трошки похилилися. <laughs> Будемо їхати до озера, тому що... Сідай, сідай бігом. Прибираю потрошку вдома і чую, так літаки літають, а там зараз таке прям вистава, чи як. Вони різні такі в небі роблять, так літають гарно.
Трюки можуть робити.
І ми їдемо, хочу побачити, тому що я ще ніколи не бачила, то хочу і вам показати щось трошки. Да. То приїду вже, вам все покажу теж. Мені дуже цікаво, як вони там літають. Це завжди кажуть так. О, чуєте як? Пишуть мені всі, дуже переживають, що я телефона як їду. В мене такий тримач для телефона, його не тримаю в руках. Я, наприклад, біля хати включила і все, і їду. Не переживайте, все добре. Я говорю. Так, що ми вже всі зібралися, їдемо. Їдемо до озера. Не знаю, чи будемо їхати туди далі, чи геть де там атракціони, чи просто сюди там, де купаємося. Зараз побачимо, чи тут нам буде видно, чим поближче. Дуже цікаво, тому що не бачили ніколи такого, і мені лічно дуже цікаво, і дітям. Навіть вчора такий літав, дуже такий, як прям воєнний. Хлопці кажуть, що то истребитель, прям, не знаю, вони все ж знають. І такий звук, ну, трохи страшно від такого звуку, але нас попереджали, добре. Ми приїхали, дивіться, скільки людей. Недарма ми приїхали, тому що і тут, зараз будемо дивитись. Нема навіть парковок, щоб ось там стати, от туди. Люди стають понад дорогою. І я припаркувалася. Зараз буду показувати. Яків, доганяй маму. Дивіться, скільки людей. Я ніколи стільки людей не бачила в цьому парку. Він не геть такий великий, але дуже людей багато. Так, дивіться, зараз поки тільки, де він, навіть не видно вам, що показати. Летить тільки вертоліт. А як то він по-українськи? Гелікоптер, да.
Поки що немає нічого. Ну, ми чекаємо. Що ж буде? Це всі люди приходять сюди, приїжджають. Там далі є такий парк, ще там атракціони різні для дітей, для дорослих навіть. Ми їхали біля аеропорту, теж стояли люди, дивилися. Коротше, як були вдома, стільки літало, а зараз вже щось нема. Їдемо ми вже назад, тому що стояли, стояли біля озера і нема літаків. А це їдемо і просто перед нами так полетів і перекрутився. Але такий звук, ух, аж моторошно, так, страшно. Але люди в мирний час собі, що їм? Воно не страшно, коли спокійно. Ми зараз хочемо стати там біля аеропорта. Бачили ми, машини там стояли. О, зверху, бачите? Можливо, чудно буде навіть відео. І я надіюсь, щось буде видно. Ще щось встигнемо побачити. Так, шукать, шукать. О, бачите, полетіли. Коротше, я не знаю, чи видно.
Ай, перекрутиться.
Ну, головне, чутно. Так то видно, а в відео я подивлюся вдома, чи буде видно, чи ні. Тут теж люди стають, просто стоять ось тут і дивляться теж, тому що біля озера якось не дуже видно. Треба було буде поїхати завтра уже в той другий парк, далі, там, де атракціони. Завтра неділя завтра і побачимо.
Один полетів. А ні, тут до нас.
Можливо, видно геть полоса така біла.
От вже, ото коло озера. Зараз вони сюди будуть, вони кругами, ото тих чотири штуки, вони так кругами.
Да, вони то туди, то туди. Коротше, ми як ті ловимо ці літаки. І то приїхали, до озера нема. Приїхали сюди, вже нема тут. <laughs> Не можу. Як я вперед. Тимофій, сюди, сюди. Так, я вже взяла в Оксани телефон, а мене розрядився. Не, мабуть, хвилину назад просто над нами таке коло зробив, такий звук був і геть дим такий. Ну, дуже гарно було. Ось там летять дуже багато, але, на жаль, не видно. Це воно біля озера десь. Але вони де хоч літають. Тут теж видно.
Отам зараз великі самольоти, то вони стоять коли. Це вообще, знаєш, є такі амортизатори, вона може такого взяти і більше підняти на
Дивіться, хлопці, хлопці летять низько, бачите? Якраз над озером просто.
Вау!
П'ять штук.
Вау. Що там самольоти, да? Що там літаки? Подивіться на цього красунчика. Побачив вже мене. Що? <laughs> Вони навіть так перекручуються. Ось так. <laughs> Я на руці покажу.
Мені машина інтересно не за самоліти.
Так, довго не будемо стояти, тому що треба їхати до прибирувати.
Стати воєнним і на истребитель.
Вау. Кажуть, от сантиметр просто. Це як треба вміти, це ну дуже, дуже треба багато вчитися, щоб так літати.
Низько!
О! Не знаю, як хто, я таке боюсь. Я таке, ну, це, на жаль, це не геть така мирна техніка. Краще б її взагалі в світі не було. Ух, ну звук такий о, потужний.
Який?